Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео хочу поділитися поверхневою інформацією для новачків, які прийшли в ринок криптовалют і хочуть придбати свою першу крипту. Три найголовніші питання, які завжди виникають в початківців: як зрозуміти, що купити, коли його купити і коли його продати. Перше, що треба зрозуміти, це які є три види криптовалют. Перша і найголовніша криптовалюта – це біткоін. Я думаю, ви це вже знаєте. Другий вид – це усі криптовалюти, окрім біткоїна, їх називають альткоїни. Не так давно з'явився ще один вид криптовалют, в народі його називають щиткоїнами. Зазвичай це за пару годин зроблена монета одною або групою осіб. Всі анонімні, показують якусь ідею, але найголовніша ідея – продати людям якомога більше монет і закрити свій сайт і соціальні мережі. В той час альткоїни – це проекти з командою, які показують і розвивають свій продукт, мають перспективи і більш відкриті до людей. На сьогоднішній день біткоін є найнадійнішою криптовалютою, але в той же час він не є дуже волатильним. До прикладу, якщо біткоін виросте на двадцять відсотків, альткоїни можуть вирости на сорок-шістдесят відсотків. Але із падінням ситуація така ж сама. Загалом альткоїни більш ризикові, але прибутковіші. Як я вже казав, за кожною монетою стоїть команда зі своїми ідеями. Перед тим як проінвестувати свої кошти в ту чи іншу монету, вам потрібно хоча б поверхнево його вивчити і зрозуміти, про що йдеться, і які його ідеї. Не потрібно навмання за поради незнайомого блогера купляти криптовалюту. Дуже багато блогерів за гроші продають рекламу проєктів, не перевіряючи їх особисто. Вам, як новачку, це обов'язково потрібно знати і не втрачати свій капітал на перших покупках. Для аналізу і моніторингу монет ви можете використовувати сайт CoinMarketCap. На сайті знаходяться усі криптовалюти, їхні графіки, їхня історія і ще багато інформації. На основній сторінці ви бачите топ монет за капіталізацією. Капіталізація – це ринкова ціна, помножена на кількість монет. Ці проекти є найбільш безпечні і для перших покупок можете вибрати щось з них. Такі монети, як ю ес ді ти і ю ес ді сі, не розглядаємо, так як це є стейблкоїни, ціна яких прив'язана до долара США, і саме за них ви можете придбати крипту. Після того, як ви вибрали криптовалюту, в яку хочете проінвестувати, постає питання, чи зараз хороший час і ціна для купівлі. На це питання вам ніхто не дасть стовідсоткової відповіді, але є одна досить непогана стратегія для купівлі-продажу монет. Це є купівля частинами. Наприклад, ви виділили на купівлю біткоїна тисячу доларів. Розділяємо цю суму на десять і купляємо сьогодні на сто доларів, через тиждень знову на сто і так далі. Тим самим ви себе перестрахуєте і у випадку падіння ринку у вас будуть кошти купити дешевше і вивести меншу середню ціну купівлі. При зростанні ціни стратегія та ж сама, продаємо частинами. Якщо це зростання не буде довготривалим, у вас будуть кошти, щоб знову купити і мати більше біткоїна. Я такою стратегією користуюсь і купляю монети, які мене цікавлять. Думаю, на рахунок цього зрозуміло. А тепер давайте розглянемо, де ж купляти ту чи іншу криптовалюту. Особисто я на даний час найбільше користуюсь двома біржами Bybit і BingX. У кожної з цих бірж є свої плюси і мінуси. Про них я знімав відео на своєму YouTube каналі, можете переглянути і ознайомитись. Також посилання на реєстрацію з бонусами я вам залишив в описі. Основне, не забувайте, що в крипті можна як легко заробити, так і легко втратити.
Не трапляйтесь на хитрощі шахраїв, в цій сфері їх чимало. Пишуть в приват, проекти роблять, заманюють всіма способами. Будьте начеку і вчіться розрізняти, де скам, а де ні. Не вкладайте усі кошти в одну монету. Вивчайте проекти самостійно і слухайте лише надійних і перевірених людей. Якщо це відео було для вас корисним і цікавим, попрошу за нього невеличку плату у вигляді лайка і підписки, а також не забувайте, що я веду телеграм-канал, де ділюсь актуальними можливостями заробітку. Бажаю вам хорошого прибутку і до нових відео.